Салют, танкісти, бабуля на зв'язку. І в сьогоднішньому відосі будемо відкривати контейнери відпад, які з'явилися в нашій з вами улюбленій грі. Так що подивимося, буде це скам чи пощастить. Ну, тут 50 на 50, або золото в мінус, або в плюс. Так що залишайся, буде цікаво. Але для початку, по класиці, став палець вверх цьому відео, підписуйся на канал та натискай дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. Ну, а ми не тратьмо часу, да і поїхали. Так. Для початку ми, певно, відкриємо 5 мегаконтейнерів, які в мене тут лежать в сховищі. Може, мені звідси щось пощастить. Поїхали. Такий розігрів. Ух ти, прям збери їх усі. Ще 4. Може, сипанеш трошки золота, а? Мегаконтейнер. 250, мінімалочка. На жаль, мінімалочка. Збери їх усі. 1000 золота. Непогано. Компенсація. Забираємо. Ще 3. Ще 3 мегаконтейнера. Мені коли-небудь звідти випаде якийсь танчик чи ні? Не знаю. Певно, що ні. Так, Теслаган, 350 золота, нічого собі. І останній крайній контейнер, він приносить чорну скриньку і 250 золота. Але може з чорної скриньки вийде щось залутати. На жаль, тільки 100 золота. Ну нічого. Що маємо, те маємо. Є в мене 40 тисяч золота. Ніби і багато здається, а ніби і не дуже. Ось наші контейнери відпад і ось наші пропозиції. Можна купити 30 контейнерів за 52,5 тисячі золота. За 20 тисяч золота можеш купити 10 контейнерів. Можеш купити по одному разу за 7,5 тисяч 4 контейнера. І за 5 тисяч 3. Це сама вигідна пропозиція. Ось це. Друга йде по вигідності ось ця пропозиція, потім ось ця, ця маловигідна, а ця взагалі саме менш вигідна. Ну, але в мене немає 52,5 тисячі золота, тому я буду відкривати 10 контейнерів. Якщо чесно, я дуже не хочу... А що, щось нарахувалося? Ні. Я дуже не хотів відкривати ці контейнери відпад, тому що останнє це просто скаміна, а не контейнери. Не знаю, мені з них просто нічого не падає. Зараз я просто перевірю, чи це так і є досі.
Так. Ну що ж, один контейнер відпад — це якби компенсація. Ще 10 штук відкрию, ще один отримаю. Тобто за цей пак я відкрию аж 12 штук. Ну, непогано. <laughs> Оу, сипе нагородами, містик, золото, Титан 54. Прям так зі старту і золото, і танчик. Ну, це круто. Може, ще в містику там щось цікаве лежить? 100 золота. Ну, блін. Може бути, піде. Перший танчик є. Аби не було так, що це і останній. Знову містик і уже 100 золота. А з містичного контейнера у нас містичний сертифікат. Ні, 200 золота. Ну, ладно, піде. Я знаю, що може бути набагато гірше, тому ще піде. 1000 золота. Непогано. Так, танкіст, пиши там в коментарях, відкривав ти чи ні. Цікаво почитати, що випало тобі. Да ладно, другий танчик, колекційна дев'ятка, ТЛ-720. До речі, в мене цього танка ще не було. Це перший раз він з'явився в мене в колекції. Ну добре, другий танчик прийнято. І знову містик. Може, тут сертифікат лежить? Ні, тут кредити, на жаль. Так, їдемо, ще 6, точніше 7 контейнерів буде. Ох, давай, давай, давай. Т-22 СР, Medium. Да ладно, третій танчик. Фу, блін, та що це? Що сталося? Я просто не розумію цю гру. Ну добре. Третій колекційний танк. Ну, цей контейнер, на жаль, практично порожній. Ну, є в ньому збери їх усі, з якого, на жаль, нічого не падає. Добре. Ще 4, а точніше 5 контейнерів. О, знову багато нагород містик і 100 золота. Ще б золото впало би трішки, було б непогано, але і так 3 колекційні машини. Чудово просто. З містика, на жаль, нічого не дропнулося. Їдемо далі. Так. 100 золота. Ну що ж, певно, вже пішла відкруточка. Знову сотка золота. Ну, блін. Якщо чесно, ось цей пак, що я купив, от якби за 20 тисяч три машинки взяти і просто можна далі не відкривати. Ну, серйозно. Чорна скринька і 200 золота. А де пропозиція за 20 тисяч? Там не писало один з одного? Дивно.
200 золота з чорної скриньки. Ану, до крамниці переходимо. Де наші контейнери? Ой, безкоштовна є скринька. Давай, давай. По-моєму, наші пропозиції ось тут. Ось тут. Секунду, я вийду сюди. Все. 23 тисячі. Тобто я десь 3, майже 4 тисячі залутав і залутав 3 танчика. Де вони, ці красавчики? Ну, Т-22, ТЛ і Титан. Якби вісімка, дев'ятка і десятка колекційні. Що, в принципі, доволі таки круто. Але щоб відос не був сильно коротким, я, звичайно, відкрию ще контейнери відпад. І ще одне хотів сказати. Так, танкісти, якщо ви хочете подивитися розіграш на Каро 45 тонн, танчик якого в цьому оновленні, яке сьогодні вийшло, понерфили, то я, звичайно, його прокручу, але щоб це знати, то ти протисни лайк і напиши про це в коментарях. Інакше як я буду знати, чи ти хочеш бачити цей розіграш, чи ні. А ми повертаємося і відкриємо ще десяточку контейнерів відпад. Хоча, я думаю, це дуже погано, якби, дуже погане рішення. І дарма я це роблю, але я і так уже залутав 3 танчика, так що може бути. Перший пішов. Оу, йо-майо, я збери їх всі відкрив, чи що? Точніше, навіть буде це не 10, а 11. Чорна скринька. Та я так поняв, що це відкриття вже буде точно відкручене. Ну а що ти хотів, ні? І так жирно насипало. 4 нагороди, збери їх усі. Може, з тих контейнерів, які падають всередині цих контейнерів, щось дропнеться. Певно, не цього разу. Добре, відкриваємо. Ще 7 штук. І восьма, якби гарантована. Так, чорна скринька, ну 750 золота. Добре, може бути. А чорна скринька, може, другий рівень дасть? Оу, і 200 золота, чудово. А може, все-таки дійдемо сьогодні до 10 рівня? Да, ні. Але 500 золота, непогано. Їдемо далі. Так, сипе, сипе, 1000 золота. І ключик. Ну, в принципі, непогано. А хоча, що я кажу непогано, ось це все разом, тут це за 300 можна продати, це 1000, тобто 1300. А один контейнер коштує 2000. Тобто я кажу непогано про те, що навіть само себе не окупило. Блін, парадокс якийсь. Так. 1500 золота. Ну, трішки краще, ніж попередній. Але ще я зберіг їх усі, що приносить. Ну, хоча б сертифікат на 28 тисяч вільного досвіду. Вже непогано. Так. Може, ще якого танчика дасиш мені, ні?
Ха-ха-ха! Да ладно, запакуйте К-91. Чудова машина. Він мене ще не проданий, і це компенсація в 5000 золотом. Клас. А якщо в тебе його не було, б тобі випав би, ну шикарна машина, дійсно. Одна з сильніших машин 9 рівня. І там є такий об'єкт 752, теж крутий танчик. Три контейнери лишилося. Може, 10 тисяч золота ще мені так дасиш, ні? Відпад 750 золота. Ну, непогано. І сертифікат на 28 тисяч вільного досвіду. Блін, знов кажу непогано. Ну, непогано, тому що може бути так, як зберіг усі три нагороди бустерів нещасних. Містик і 100 золота. Містик, дай сертифіката. 200 золота. Ну, хоча б так. Останній. Останній контейнер. Приносить 200 золота. Ну, добре. Так, скільки в мене є золота? 14 тисяч. Ну, в принципі, да, мені випав танчик. Тобто я витратив 26 тисяч золота на три колекційні машини. Ну, якби одна вісімка, одна дев'ятка і одна десятка. В принципі, навіть якщо скласти докупи на мінімальний прайс, скільки вони продаються, то, як на мене, це, ну, я таки сьогодні доволі вигідно відкрив контейнери відпад. Я дуже в цьому сумнівався, але тим не менш, получилось як получилось. Ну, я навіть радий, що я не пішов в мінус, бо я, в принципі, зазвичай так і роблю. А як пощастило тобі, то вже пиши в коментарях. Ну, а на цьому то відос, певно, можна уже і закінчувати. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.